Все, я давай
Так, нам потрібно поставити місце.
Я задоволений більше ніж на 100% нашими результатами і викладкою свого особового складу. Ми поступово, крок за кроком, не поспішаючи, реалізуємо паливно-енергетичну артерію нашого противника, цим самим б'ємо по його економіці, завдаємо удари в ті місця, де противник не очікує. Ми маємо справу з досить кваліфікованим противником. У них високий рівень підготовки, і в них дуже швидка адаптація до всіх наших засобів, до тих тактик, які ми застосовуємо. В будь-якому випадку противник очікує нас в певних місцях, проводить якісь контрміри для того, щоб зменшити наш успіх саме в глибинному ураженні. Не треба забувати, що противник має чи не найпотужнішу систему протиповітряної оборони на континенті. Також противник зробив дуже велику ставку на розвиток своїх засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки, засобів виявлення наших БПЛА там і так далі.
Зліт.
Тим не менше, ми все одно знаходимо слабкі місця, ми кожного разу аналізуємо всі свої операції, ми все-таки накладаємо на цей аналіз новітні технології, і нам вдається раз за разом виконувати успішно свої завдання.
Ну що ви, пацанів помучили трохи?
Велика кількість дронів, скажу вам чесно, застосовуючи різні тактики і маючи певний досвід, який у нас є на сьогодні, не завжди вирішують ту чи іншу задачу. Саме новий підхід, нові технології зараз надають нам того успіху, який ви всі бачите і про який можна читати в новинах.
Попробовать пошевелить, шевели.
Нет, так ты бери тоже половину.
Серега, снимай с той стороны.